Всім привіт! Вийшла до вас е, поговорити. Мене пре, мене розпирає просто, я не можу мовчати. Вчора в мене закінчився інтенсив е, Віри Пістрюги в додатку Inner Love, е, активацію дві тисячі двадцять п'ятого року. І це був наскільки, це були такі потужні п'ять днів, е, які змінили просто е, мою, е, моє мислення, мої думки і так далі. Перше, що я хотіла сказати, щоб проживати життя на сто відсотків, у нас повинна бути з вами база в нормі. Наша база – це є наш фундамент, це наша вода, наша активність, наш прийом їжі, наш сон. І якщо нашу базу, тобто наш фундамент хитає, то як ми з вами можемо тоді побудувати взагалі будинок, так? І е, це таке перше, на що повинно звернути увагу. Коли в нас наш фундамент, наша база розхитана, то наш мозок хоче вижити, він старається виживати. Друге, чому ми хочемо скидати відповідальність на когось, перекладати відповідальність на інших, винити когось іншого, засуджувати когось іншого і так далі? Бо нам так простіше. Нам простіше винити когось, нам простіше наїхати на когось, чим зізнатися в тому, що м- я отака, що я маю і темну сторону, і я маю і світлу сторону. Е, наша гординя, як любить казати Іра Пістрюга, зміючка тут на шиї сидить, вона просто хоче уваги, вона хоче уваги, любові. І коли хтось поганий, то апріорі наша зміючка буде гарною, хорошою, її будуть любити, поважати. Вона не хоче відчувати ось ці моменти, що вона якась не така. І тому ми зазвичай перекладаємо відповідальність на інших. І дуже важливим є в житті змінити чому ні на чому так, тому що е, виправдання, там якісь відмазки ми можемо знайти безліч. Ми напишемо ось такий список відмазок, чому я не хочу йти сьогодні в зал. А якщо змінити фокус на чому так, чому б я хотіла сьогодні піти в зал, ми напишемо там три речення. Чи чотири, окей, чотири підпункти. Дуже важливо зрозуміти, в чому саме просідає моя база. Моя база – це водичка, це сон, це спорт, активність, харчування. Якщо в нас не закрита база, ми не можемо йти далі. Мені зайшло прям дуже, знаєш, куди ми направляємо свою увагу, це і є наша енергія. І якщо наша увага, наш фокус направлений в думки, то наша енергія і зливається в думки.
І тут дуже важливо не тікати. Треба усвідомити, для чого, для чого я це роблю. Треба розуміти, що не потрібно втікати. Коли ми приймаємо свою світлу сторону, свою темну сторону, ми усвідомлюємо, що це про мене, це є. Моменти ми зцілюємося і все розсіюється. Ми розуміємо, що ми звільняємося від осуду, ми звільняємося від думок якихось, від порівнянь. І для нас немає хороших і поганих людей, бо ми розуміємо, що якщо в мене є темна і світла сторона, значить в іншої людини вона теж є. І коли ми приймаємо той факт, що у нас є і світла сторона, що у нас є і темна сторона, що е, це непогано, це все про тебе, це є ти. І тоді все змінюється, тоді все йде по-іншому. Це допомагає пройти це все, тому що е, цінність – це усвідомлення, хто є я, яка я є. Ось сьогодні я весела, а завтра я сумна. Сьогодні я роблю добрі, добрі якісь справи, а завтра я зробила, не знаю, там, якусь недобру справу. І це все про мене. В мене темна сторона і світла сторона, і це про мене, бо це є. М- дуже важливо не обмежуватися ролями в цьому, а усвідомити, що я можу бути різною. Сьогодні я можу бути щасливою, а завтра я можу бути сумною. І це нормально. Ти розумієш, що ти не граєш одну роль, що ти там не граєш одну роль хорошої дівчинки, що ти не граєш одну роль там е, поганої дівчинки, що ти не граєш роль бізнесмена чи роль бізнесвумен, а що ти є, що ти різна, що в тебе не одна роль, а в тебе їх багато, і ти можеш змінювати ці ролі, бо ти прийняла себе, бо ти прийняла свою і темну сторону, і хорошу сторону. І тобі абсолютно все рівно, що про тебе думають, хто тебе осуджує, бо ти є ти, бо ти знаєш, яка ти є, ти дозволяєш собі а бути творцем свого життя, а бути творцем свого життя – це і є звичка. І нам дуже звично часто обирати обмеження, бо це легко, обрати обмеження легко, легко придумати тисячу е, причин, чому я не можу піти, і чому я не можу зробити, чому я відклала і так далі, чим обрати. І е, проживаючи життя на сто відсотків, це і є звичка. Це і є звичка, це як посадити дерево. Для того, щоб посадити дерево, нам з вами треба ґрунт. А ґрунт – це наша база, це наш фундамент. Далі нам треба з вами зернятко, чи з якого проросте це дерево. А це зернятко – це наші думки і наше мислення. Поливання дерева – це наші звички.
І коли дерево проростає, це наш результат, але він не завжди може бути дуже помітним. Тут важливо крок за кроком, крок за кроком робити щось. Беремо якусь мрію, розписуємо цільові дії, дії, які приведуть нас до цього. Таким самим ми даємо нашому мозку завдання. Важливо дати собі час, бо коли ми посадили з вами е, помідори на огороді, помідорки на нашому огороді, ми ж не кажемо: давай, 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 рости, проростай, ну давай, я сказав, рости. Тобто ми даємо час, бо ми знаємо, що помідори проростуть через місяць чи через два. І так само в житті. Ось такі усвідомлення в мене вийшли за ці п'ять днів інтенсиву. Тому, якщо тобі було цікаво, якщо ем, ти хочеш бачити ще такі самі відео, то підписуйся, став колокольчик і обов'язково коментар, бо чим більше буде фідбеку, тим частіше я буду записувати такі відео. Дякую за те, що ти є.